Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі «Шахи для всіх». Продовжуємо слідкувати за перебігом чемпіонату світу серед дівчат до 20 років. І знову в центрі нашої уваги дніпровська шахістка, міжнародний майстер серед жінок Єлизавета Гребенщикова. В передостанньому 10-му турі Єлизавета грала проти чергової російської шахістки, майстра ФІДЕ серед жінок з дуже солідним рейтингом Анною Шухман. Після 9 турів в обох цих шахісток було по 7 очок, стільки ж у ще одної росіянки Марії Якимової, з якою Єлизавета в попередньому турі зіграла в нічию. Звісно, граючи в цій партії білими, Єлизавета Гребенщикова налаштовувалась передусім на перемогу. Адже відомо, що в турнірах за швейцарською системою дуже важливими є два останніх тури. Саме вдалий фініш зазвичай дає можливість посісти високі призові місця. Отже, d4 грає українка, кінь f6, c4, g6, кінь c3 і чорні грають d5. Це захист Грюнфельда. Єлизавета ставить коня на f3 і після слон g7 обирає російську систему, ставлячи ферзя на b3. Відбувається розмін на c4, 2 нулі e4, білі побудували міцний пішаковий центр, але чорні вже готові його контратакувати. Основним ходом в цій позиції є а6 з підготовкою просування пішака на b5. Але Анна Шухман зіграла інакше. Вона поставила коня на c6. Ідея цього ходу в атаці пішака d4 за допомогою слон g4 і e5. До речі, замість кінь c6 можна було відразу зіграти слон g4, як було в легендарній партії Ботвинник-Фішер на Всесвітній шаховій олімпіаді у Варні у 1962 році. Основним ходом в цій позиції за білих є простий розвиток слона на e2. Але українська шахістка грає h3, захищаючи поле g4, чорні ставлять пішака на e5. І, по суті, це жертва пішака. Адже після де, кінь d7, чорні вже готові забрати на e5 конем, білі грають e6. У партії двох титанів шахів ХХ століття Лайоша Портіша та Віктора Корчного у 1983 році чорні зробили хід ФЕ, і після взяття короля h8 загроза кінь де Е5 дуже неприємна. Лайош Портіш відійшов на d5, і Віктор Корчной пожертвував якість на f3 і зайшов конем на d4. Далі було слон Е3, кінь c2, тимчасово жертвується тура, але після слон d3, ферзь Е8, f4, кінь b6, білі відійшли ферзем, чорні забрали на h3, а білі побили коня.
І на дошці виникла приблизно рівна позиція, партія тривала досить довго і врешті-решт закінчилася в нічию. Але в нашому поєдинку Шухман зіграла інакше. Вона не б'є пішака Е6, відразу ставить коня на Е5 і Єлизавета забирає з шахом на F7, тура б'є F7, кінь F3 і ферзь під боєм, тому розмін – це природний хід, кінь б'є Е5. І знову білий ферзь під ударом чорного коня. До того ж у чорних перевага в розвитку, у білих натомість зайвий пішак. Найкращим полем для відходу ферзя є b3, як було в партії Абасов-Пуранік. Цей поєдинок досить короткий і розвивався за дуже цікавим сценарієм, тому додивимось його до кінця. С6, обмежуючи коня, слон Е3, білі вже готові поставити туру на d1, тому ферзь Е7 і після тура d1 напад на білого ферзя. Той відійшов, тура А F8, і після слон Е2, білі вже готові зробити коротку рокіровку, Пуранік пішов кінь С4, напавши на чорнопольного слона. Відбувся розмін на С4 і 2 нулі вже зіграти не вдається. Поле F1 під боєм слона чорних. Б3 тому зіграли білі, і тут несподівано чорні забрали на F2 турою. Починаються дуже цікаві ускладнення. Слон б'є F2, тура F2, король F2, ферзь C5 шах, і після король Е1 ферзь зайшов на Е3. Білі перекрилися конем і слон C3 шах. Бити слона не можна, тому що буде взяття на Е2 з матом. Тому треба відходити на F1. І тут ферзь F4. Використовуючи діагональну зв'язку коня, король G1, ферзь Е3. Ну і, звісно, відходити королем на H2 не можна, тому що буде слон Е5, і чорні навіть ставлять мат. Тому партія закінчилася в нічию. Після король F1, ферзь F4 – це вічний шах. Але Єлизавета Гребенщикова вирішила відійти ферзем на d5, пропонуючи розмін найсильніших фігур, який, звісно, не відбувся. У чорних пішаком менше, тому вони повинні намагатися створити проблеми королю білих, який поки що знаходиться у центрі. Анна відійшла на h4, напавши на f2, білі захистилися і готові зробити довгу рокіровку. Але слон g4, використовуючи вертикальну зв'язку пішака h3. Створилася одна з критичних позицій цієї партії. У білих досить широкий вибір, і одним з найкращих рішень було пожертвувати якість, забравши на g4. Взяття 3 нулі, c6 і ферзь e6. Розв'язуємо туру, але f4 напад на коня, тура d7. Якщо побити коня пішаком, то взяття на d1 і ферзь б'є f1. Тому слон d2, але тура ад8, і все ж таки відбувається розмін легких фігур, тура d2 шах, король c2, розмін на d2, ферзь g2, позиція приблизно рівна. Також заслуговував на увагу хід g3 з нападом на ферзя. Звісно, чорні грають кінь f3 шах, король e2, І з'ясовується, що якогось вирішального відходу конем у чорних просто немає. Якщо піти кінь d4 подвійний шах, то після король d2 дуже багато чорних фігур знаходяться під боєм, і у білих вже перевага. Тому, мабуть, чорним краще за все просто форсувати вічний шах. Кінь Е5, король Е1, кінь F3, король Е2. Але Єлизавета Гребенщикова зробила помилку. Вочевидь, домашня підготовка вже закінчилася. І хід ферзь d2 – це вже результат власних роздумів українки. Тура АФ8, тиснучи на пішака F2, білі поки що не можуть евакуювати свого короля з центру. Тому грають слон G5. Ферзь відійшов, слон повернувся на Е3, але чорні на повторення позиції не погоджуються. Грають тура d7, продовжуючи розвивати ініціативу. Ферзь c2, ферзь h4. Тут заслуговував на увагу хід кінь d5, щоб після c6 перейти конем на f4, хоча чорні і тут зберігали перевагу, наприклад, граючи b5. Але українська шахістка зіграла інакше. Вона пішла тура g1, розв'язавши пішака h3, і тепер слон під боєм. Найкращим відходом було піти під бій іншого пішака на f3. Ну і, звісно, бити погано, тому що буде шах конем, і це вилка зі взяттям на g1. Чорні тут зберігали серйозну перевагу. Але, досягши вже майже виграної позиції, Шухман помиляється. Вона відходить на e6 і дозволяє Єлизаветі поставити туру на d1. Тура df7 грають чорні, відмовляючись від розміну фігур. Слід зазначити, що суперниці витратили на попередню боротьбу багато сил та часу і зараз потрапили у взаємний цейтнот. У кожної з шахісток приблизно по 2-3 хвилини, плюс 30 секунд додавання за кожен зроблений хід. Звісно, в такій складній позиції розібратися, маючи так мало часу, просто неможливо. Тому ліміт помилок в цій партії ще не вичерпаний. Тура d2 грає Єлизавета, намагаючись перейти королем на ферзовий фланг. Чорні ходом c6 обмежують коня, король d1, b5, і на дошці склалася критична позиція цієї партії. Треба було просто логічно зіграти король c1 з метою перейти королем на b1. Чорні тут зберігали невелику перевагу. Але Єлизавета вирішила, що час вже переходити до контратаки. Українська шахістка зіграла f4, напавши на коня, але Анна Шухман у відповідь миттєво забрала турою пішака, жертвуючи якість. Чорні віддають туру за слона і пішака для того, щоб завоювати контроль над вертикаллю F та чорними полями. Білі, звісно, могли відмовитись від взяття тури, зіграти слон Е2, Але після ферзь G3, слон c5, знову ж таки відмовляючись від взяття тури та віддачі чорних полів суперниці. Але тут слон h6. Після взяття тура б'є f8, нападаючи на туру, комп'ютер сигналізує про вирішальну перевагу чорних. Наприклад, якщо зіграти тура d6, прибираючи туру з-під бою і нападаючи на білопольного слона, то чорні грають кінь g4, нападаючи ферзем на туру і загрожуючи вилкою на e3. Але Єлизавета вирішила все ж таки перевірити задум суперниці і побила на f4. Чорні б'ють ферзем. Загрожує все той же хід слона 6. Білі нарешті виходять білопольним слоном, і слон іде на a6 з нападом на туру. Виявляється, що відходити турою просто нікуди. Якщо піти на d6, то, як і раніше, кінь g4, а якщо на d4, то простий подвійний удар ферзь e3. Тому Єлизавета вирішила захистити туру конем, поставивши цю легку фігуру на початкову позицію. У відповідь чорні просто забирають на а2, атакуючи коня. Якщо відійти конем на c3 з нападом на слона, то й слон повернеться на e6, і позиція білих, як і раніше, дуже погана. Тому Єлизавета вирішила контратакувати ферзя суперниці, зіграла тура f1, але, мабуть, відразу побачила наступну красиву відповідь російської шахістки. На годиннику Шухман було пару хвилин для того, щоб чітко розрахувати наслідки жертви ферзя на f1, яка напрошується. І Анна зіграла ферзь б'є f1. Після взяття шах, король Е2 і слон c4. Чудова взаємодія чорних фігур. Білим доводиться повертати ферзя, і після кінь б'є c4 контратака тури d2. Тому бити на f1 немає сенсу. Чорні просто заберуть, залишившись зайвою легкою фігурою. Тому тура d8 зіграла українка, але чорні, звісно, закрилися турою. І тут у них також зайвий слон. Позиція програна, і Єлизавета Гребенщикова здалася. Ось така прикра партія. Вочевидь, Єлизавета не вгадала з дебютом. Цей варіант можна було розіграти, але краще, мені здається, було замість h3 зіграти слон e2, щоб якнайшвидше зробити рокіровку. А білі, врешті-решт, погнавшись за пішаком, залишились з королем у центрі, і треба віддати належне Анні Шухман, їй вдалося красиво заатакувати білого короля, навіть тимчасово пожертвувавши ферзя. Спортивне значення цієї партії важко переоцінити. Вигравши у українки, Анна Шухман одноосібно очолила турнірну таблицю. Єлизавета ж відкотилася на п'яте місце. І в заключному 11-му турі українка зіграє проти рейтинг-фаворитки цього змагання міжнародного майстра з Китаю Лу Мяої. Звісно, шансів на золото вже майже немає, але вдалий результат в останній партії все ж таки дає надії на призове місце. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!